Вітаю вас, друзі! Готуємось з вами до ЗНО. Розбираємо зошит пробного ЗНО 2019 року. В цьому відео розберемо з вами 31 і 32 завдання на пояснення, на розбір і детальне пояснення. Отже, 31. Задано функцію корінь з х плюс 2. Завдання перше: побудуйте графік функції. Дивіться, ви маєте орієнтуватись, коли у вас є якась формула, якась функція, ви приблизно маєте в будь-якому випадку орієнтуватися, як виглядає цей графік. Тобто корінь з х, ви маєте для себе зорієнтуватися, що це буде ось такий графік. Далі вже плюс 2, це вже ваш, далі там ви вже вибираєте, як вам зручніше, чи вам по табличкою все детально, чи ви поясните, що це плюс 2, це паралельне перенесення графіка на дві одиниці вгору вздовж осі ОХ, вздовж осі ОY, перепрошую. Тобто ви маєте, в будь-якому випадку ви маєте орієнтуватися, що це за крива буде на графіку. Тому сам графік y дорівнює, ми можемо f від x дорівнює корінь з x побудувати, для нього можемо табличку xy, там 0, 0, 1, 1, 4, 2 і, наприклад, 9, 3. Ми підбираємо такі числа, щоб зручно було добувати корінь. І тоді ми ставимо точечки 0, 0. Якщо у нас це, ми будемо здавати цей графік, тому потрібно вказувати обов'язково, підписати осі, вказати початок відліку і одиничний відрізок на осі X і на осі Y. Далі ми робимо 0, 0. Дивіться, оскільки це корінь з х, це не наш остаточний графік, у нас ще є плюс 2, то зручно буде олівчиком, якщо ви з собою берете олівчик, пунктиром легенько. Або якщо ви не будете, у вас немає олівчика, то тоді ви ставите легесенько точечки, тому що вам потрібно далі f від x дорівнює корінь з x плюс 2, це паралельне перенесення графіка вздовж осі y на дві одиниці вгору. Тому ваші точки будуть не ті, що ми зараз, що я вам покажу, а ті, що наступні. Тому вже ви орієнтуєтесь, чи ви їх будете показувати взагалі оці точки. Якщо у вас, наприклад, немає олівчика, то ви одразу будете вже готовий графік будувати. Тому будьте уважні на цей рахунок. 4, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 3.
Нам потрібно не цей графік, бо бачите, у мене є 4 точечки. Тому я навіть не буду його проводити, я підніму всі на дві одинички вгору і вже його проведу. Ось у мене буде так, так, так і ось так. І ось цей вже графік я буду проводити. Хоча в мене точок тільки 4, але ви знаєте, ну трошки я з'їхала, трошки вище взяла. Ви знаєте, що графік він нескінченний, якщо ми будемо далі брати там 16, то корінь добувається, він буде нескінченний. Тому я показую далі, що він у мене йде в безкінечність. Там, поки в мене є числова пряма х, поки система координат мені дозволяє. Так, перше завдання виконали. Це в нас f від x дорівнює корінь х плюс 2. Друге. Знайдіть координати x0 і y0 точки перетину графіка f від x з прямою y дорівнює 3. Щоб знайти точку перетину, дивіться, перетин – це взагалі, коли в нас точка з координатами x0 і y0 задовольняє і один графік корінь з x плюс 2, і другий графік. Ну, f від x – це також y, ви маєте розуміти, що це. Тобто, для того, щоб розв'язати такі, знайти точку перетину, наприклад, двох графіків, не обов'язково зараз в даному, а взагалі, щоб знайти точку перетину графіку, потрібно прирівняти. У нас тут у мене y дорівнює корінь з x плюс 2, тут у мене y дорівнює 3. Y у мене рівні, ліва частина, я прирівнюю праві частини. 3 дорівнює корінь х плюс 2. Ну, зручніше було навпаки. Тобто корінь з х, двойку я перенесу, дорівнює 3 мінус 2. Корінь х дорівнює 1. Підношу до квадрату обидві частини, буде х дорівнює 1. Х знайшла, а y у мене вже знайдений 3. Тому що y дорівнює 3 у мене всі при будь-якому х, y дорівнює 3. Ось, якщо я проведу, ось у мене цей графік. Навіть якби ми графічно це зробили, то ми попали б ось в цю точку. Отже, до другого завдання відповідь 1, 3. Третє завдання. Обчисліть значення похідної функції f в точці. Так, потрібно знайти похідну. F' від x, похідна від корінь з x плюс 2. Корінь з x похідна – це 1 поділити на 2 корінь з x, а похідна від числа – це 0. Тоді f' від x0, x0 у мене 1. Тому це буде f' від одинички. І дорівнює 1 поділити на 2 корінь з 1. Дорівнює 1 друга дорівнює 0,5.
Це друге завдання. Ось у мене x0, x0, тобто одиничка – це x0. Четверте, це третє завдання, верніше. Четверте, запишіть рівняння дотичної, проведеної до графіка функції f в точці з абсцисою x0. Тобто, якщо ми проведемо дотичну, потрібно її рівняння. Рівняння дотичної має вигляд. Я буду писати ось збоку. Рівняння дотичної до графіка функції має вигляд f' від x0 помножено на x мінус x0 плюс f від x0. Що це таке? X0 – це абсциса точок перетину дотичної і графіка. Тобто у мене x0 дорівнює 1. F від x0 – це значення моєї даної функції, ось цієї, що і корінь з x плюс 2, в точці з x0. X0 в мене 1, тому я підставляю корінь з 1 плюс 2 дорівнює 1 плюс 2 дорівнює 3. F' від x0 – це значення похідної функції f від x в точці з абсцисою x0, в точці x0. Тобто це те, що я в третьому пункті знайшла. Ось у мене, дивіться, f' від x0 і дорівнює 0,5. Дорівнює 0,5. X – це змінна, так як в рівнянні має бути y і x, це ж функція у мене. Тому підставляю y дорівнює f' від x0 – це 0,5. Відкриваємо дужку x мінус x0 – це одиничка. Додати f від x0 – це 3, ми порахували. Розкриваємо дужки. Я продовжу. 0,5х мінус 0,5 перемножили і плюс 3. І остаточна відповідь рівняння дотичної має вигляд y дорівнює 0,5х, 3 відняти 0,5 буде плюс 2,5. Ось. Оскільки дотична – це пряма, то ми з вами знайшли рівняння прямої. Це вже відповідь до четвертого завдання. Завдання розв'язане. Я думаю, що тут достатньо вже коментарів, тому йдемо до наступного завдання. 32. Площина бета проходить через точку А, розташована на поверхні кулі. Відстань від центра кулі до площини дорівнює D. Радіус кулі утворює з площиною бета кут альфа. Зобразіть переріз кулі площиною і укажіть на рисунку відстань D. Ну, давайте попробуємо. Я тут скористаюсь Ось у мене буде куля. Далі мені потрібно її переріз. Оскільки, дивіться, він проходить через точку А, розташовану на поверхні кулі, але він не... <clears throat> Це не дотична площина, так? Це переріз. Тому зараз я спробую. Трошки я взяла так. Воно не перетягується, мабуть. Ні. Тобто, що я, ну, я хотіла за допомогою матеріалів підручних, тобто є якийсь переріз. Він в будь-якому випадку перерізати кулю буде цей переріз по колу, по кругу. Ось. Є центр перерізу, є у мене центр кулі, ось у мене нехай точка А, ось у мене радіус ОА, відстань від центра кулі до площини бета, це буде ось, це буде бета, це площина. Ось у мене ця відстань. Вона буде менша за радіус кулі, тому що радіус кулі буде он туди. Ось цей у мене відрізочок, це радіус перерізу. Нехай тут буде О1. Зобразіть переріз кулі площиною і укажіть на рисунку відстань D. Давайте, можливо, я зараз ще спробую. Ще спробую один раз. Ось якщо в мене є куля, то переріз ось так. Ось так А, ось так центр кулі О, це у нас О1. Ось у мене це відстань D. Ось у мене радіус кулі, а це у мене радіус перерізу. Це у мене бета. Бета розрізає кулю по колу. Якщо це куля, верніше, то це по кругу. От там круг в перерізі. Так, радіус кулі, проведений в точку А, утворює з площиною бета кут альфа. Ось у мене оцей кут буде альфа. Кут між похилою і її проекцією. Для цього ми опустили перпендикуляр і ось маємо проекцію. Тому це буде між радіусом великим і радіусом маленьким.
Так, обґрунтуйте положення альфа. Ну, це ми вже, власне, також зробили. І визначте площу цього перерізу. Площа перерізу – це площа круга, це πr квадрат. Площа перерізу πr маленьке в квадраті. Тобто нам потрібно знайти. У нас відомо D і відомо кут альфа. Якщо в мене є прямокутний трикутник, давайте я навіть його таким самим чином покажу. Ось у мене є відоме D, у мене є альфа, мені потрібно ось цей катет. У мене протилежний катет до прилеглого. Я візьму котангенс А, О1О. Котангенс кута А – це відношення прилеглого катета до протилежного. Чому котангенс мені зручно? Тому що в мене там буде добуток. Щоб знайти О1А, я буду множити ОО1 або О1О на котангенс кута А. Тобто О1А дорівнює D помножити на котангенс альфа. Тоді площа перерізу дорівнює π помножено на D котангенс альфа до квадрату або d квадрат котангенс квадрат альфа. І задача вже розв'язана. Ви знаєте, задачі на кулі, вони завжди простіші, легші, ніж задачі на конуси, і на циліндри, і на піраміди, і на призми. Тому, але чомусь, навпаки, випускники, діти бояться куля, коло, сфера, для них це завжди страшно. Хоча насправді реально завжди легше. Задача розв'язана, що тут коментувати ще? Ну, мабуть, немає що коментувати. Якщо у вас запитання будуть ще, то ви записуйте в коментарях, я буду спробую на них давати відповіді вже у коментарях. Ось тому задача розв'язана. 33 завдання – це завдання з параметром. Я буду записувати окремим відео, тому що це завдання вже, яке в профільному рівні є, а в рівні стандарта його не дають, рівняння з параметром. Тому окремо для тих, хто хоче розбиратися з параметрами, будуть відео такі окремо. Дякую вам за увагу. Приєднуйтесь, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, готуйтесь до ЗНО, набирайте високі бали. До зустрічі!